Українчик на дроті з Каліфорнії. Привіт, любі мої, де б ви не були. Серйозна тема. Вчора я зняв відео про моє ставлення до того, що трапилося в Овручі, де двадцятитрьохрічний хлопець е, ем, вирішив вкоротити собі віку із, е, із драматизмом, якого би не повинно було бути його, в його житті. І ем, я говорив про те, що інші розганяють оцей драматизм. Ну, я згадував про Алекс вісімнадцять шістдесят і Єврокастом, а зараз от на очі попався хлопець, називається в нього канал Макс Райд... Rydada. Rydada. Цей хлопчик з Одеси, це яскравий представник тих, котрих називають мазафакер. Мазафакер – це не, не просто якесь там а, а, принизливе чи як там погане слово. Воно буквально означає той, хто трахає мамку свою. І цей от кандидат якраз, в нього рівень драматизму якраз на того, в котрого мав би бути секс тільки з рідною мамою і, і тільки із співчуття до нього. Бо інші дівчатка, незважаючи на те, що пубертатний період в нього вже пройшов, що в нього там вже є і волосся на обличчі, що за мусульманськими традиціями переводить його в розряд чоловіка із хлопчиків, то він таким не став. Він, він демонструє такий драматизм і таке навігластво, що він вартий окремого відео і на ньому дуже добре показати, яким не треба бути і як не треба сприймати той обряд ініціації, який зараз нам надає Україна, і в цьому допомагають прикордонники, на шляху на тому, щоб самому собі показати, що ти вже не хлопчик, що ти вже справді чоловік і ти хоч на щось здатен, а не розказувати, що я от зробив щось неймовірне, перетнув кордон України. Це було так складно, хоча мене там довезли практично до самого кордону. Я там йшов кілька годин, і... а потім я плив, плив через бурхливу, жахливу річку із не знаю чим там, із крокодилами. Він розповідає про Тису, наче це якась річка Ніл, де не тільки на тебе полюють крокодили, а ще й, не знаю, інші люди, племена людоїди, щось на кшталт такого. Ну, я почну це, цю розповідь з кінця. От я зараз вставлю фрагмент із цим хлопчиною, де він розказує вже, коли, коли він вийшов із е, відділку е, після оформлення його румунськими прикордонниками.
Есть в Чтобы все мои вещи были мокрые. У меня такой вот пакетик, с этим пакетиком расскажу. Нам дали херню, что мы можем ходить. В итоге я сейчас просто обезвоженный. Я хочу есть, у меня болит живот, болит голова. Я не ел сегодня ничего, я не ел вчера ничего, я не ел позавчера, не ел два с половиной дня. Мало того, там, где нас держали, там не было возможности выпить воды, а была только вода с- как с-под крана. Пил пару раз с-под крана воду, сегодня тоже с-под крана пил воду. То есть хочу просто в магазин попить водички, покушать просто. И я даже сейчас, вот стоя вот здесь, я не верю, что я на свободе. Что я наконец-то вырвался из этого.
Я теж не вірю, що ти на свободі, і я щось сумніваюся, що ти коли-небудь будеш на свободі. То, як він це подає, ну від цього реально мені хочеться ригати. Він бідолашний, в нього там зневоднення, він водички не міг попити. Тобто він нахлебався, нахлептався водички із тиси, а з-під крана після тиси він попити вже не може. З ним там щось трапиться. Тобто він вважає, що от такому хлопчику, такому, такій квіточці маминій не можна водички з-під крана попити, бо от з ним, з ним щось станеться. Ну, якщо він так вважає, то я сподіваюся, що потомство він також не дасть. Тому що ті дівчатка, які вирішать від нього народити, вони народять хлопчиків, навіть якщо ці хлопчики будуть мати якісь статеві ознаки дівчаток, точніше, навпаки. Вони народять дівч... хлопчик, дівчаток, хоча вони на вигляд будуть як хлопчики. Бо е, от саме от такі дегенерати, вони якраз наганяють от той рівень драматизму, після якого хлопці їдуть із гранатами в кишені. Причому по самому тупому вони там десь грибуть в якихось електричках. А, так, ну, що, давайте послухаємо ще там якийсь фрагмент, де він розказує про річку. Зараз я відкрию.
Ребята, мы ее переплыли. Вот. Пацаны еще плывут.
Так, тут він показує, що він там переплив річку, пацани там іще пливуть. Зараз я ще покажу, що було до цього. Як він розказує про цю річку.
Большие дожди, из-за чего так начинаю плыть. Я просто делаю, мало того, ров был наполовину полный из-за воды. Но я начинаю плыть, я просто делаю вот так вот, знаете, раз, два, оборачиваюсь назад, смотрю, а я уже в метрах ста от Лехи. Течение невероятное, оно просто сносящее. И я понимаю, что с такими темпами я совсем скоро уже окажусь в Украине, там. И это как-то, знаете, меня немножко начало
Так ось, ось дивіться на розмір річки, яка в нього тут є. Тут він вже з цього берега показує розмір річки.
Ребята, мы ее переплыли.
Ну, тут не то, що ста метрів немає, тут, тут вся річка ста метрів немає.
Пацаны еще плывут.
І тут течія зовсім не така, яка би його там на сто метрів куди-небудь там відносила. Тобто він перебільшує все, що тільки можна перебільшити. І розказує, що то було неймовірно складно. Що люди, котрі дивляться це, що він там показує, і слухають те, що він каже, вони ж роблять висновки про те, що втекти з України – це якась суперскладна задача. Що ця річка, вона якась супернебезпечна. Не всі люди можуть оцінювати адекватно, що їм говорять. Тобто відеоряд, він, коли він супроводжується якимись поясненнями, пояснення від очевидця, люди люблять подивитися на тих, котрі вийшли, на тих, котрі розповідають свою реальну історію, тому що вони хочуть повторити те, що він зробив. Перше, що люди шукають, шукають тих, котрі вийшли. І коли вони дізнаються, як вони це зробили, то вони хочуть повторити, незважаючи на те, наскільки неправильний був підхід і наскільки всього можна було зробити інакше, щоб не нариватись на ті якісь негаразди. Вони навпаки слухають то і готуються до того, щоб поназбирувати побільше негараздів, побільше проблем дорогою, тому що е, ось так має виглядати той вихід з України. Далі, він тут е, іще розповідає про Україну, яке там складне життя в Україні, що він зробив подвиг, те, що покинув Україну. Так, це десь тут.
Все удалить.
Ребята, я не могу поверить.
И снова выживайте, вы в безопасности.
Да, ну, и
Чекайте, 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 ту і от ще дивіться, на дівчата.
Это может быть.
Та йди.
Мы не знали, смог ли он переплыть Тису. Был вместе с нами, так и не появлялся. Мы тяжелое было другое. Третий.
А, а есть чем?
Но самое тяжелое было другое. Третий парень, что плыл вместе с нами, так и не появлялся. Мы не знали, смог ли он переплыть Тису. Я до сих пор помню, как он кряхтел, держась за бревно. Его взгляд был полным растерянности и пустоты. Видно, что он очень сильно запереживал в той
Тобто він розказує, що там хтось був від нього в сотні метрів. А тут він розказує про... Ви уявляєте собі, коли вода там бурхлива, є якісь хвилі, що ти там побачиш за сотню метрів?
Може, якусь голову, яка буде стирчати, а може і ні. А він розказує, що він бачив, як він там кряхтів, як він там плив. Для чого він таке розповідає? Для того, щоб надати більшого, більшого значимості більшої тому, що він зробив, тому, що він покинув Україну. От він буквально зробив неймовірне. І на цьому шляху вони там мали втрати. Тобто той хлопець, по його розповідям, він, мабуть, там втонув, або попав назад до українських прикордонників, або там, не знаю, що там із ним трапилося. Тобто він надає драматизму те, що там була сім'я. Ну, давайте послухаємо.
Ситуации. Вот даже видео, где я снимал, и видите вот эту вот маленькую точку. Это как раз и был этот парень.
Леха, что ты скажешь свои эмоции? Первые эмоции сейчас.
Я до сих пор не верю, что мы это сделали. В голове осознание не приходит, нам говорят, что все хорошо. Мы уже в безопасности, но головой мы не понимаем, потому что мы как будто бы в плену жили.
Да, вот нам сейчас типа говорят, расслабься, все окей, вы в безопасности. А мы не можем поверить, что мы в безопасности. Мы жили на протяжении всех этого всего, мы не могли сказать ничего, вообще ничего. Вот просто там полнейшая диктатура, вот полнейшая диктатура. Там хуже, чем в Северной Корее. Хуже. Я вам серьезно говорю. То есть людей просто расстреливают, те, которые пытаются убежать. Нам чудом удалось, я ж вам говорю, я сам просто, нас кинули, и я сам около семи километров с этой картой иду. Мы, вот подойди сюда. Мы же с тобой, ну, паниковали. То есть, ну вот, объясняю вам ситуацию. Мы находимся в понимании того, что через реку Украина. Через реку Украина. А нам в другую сторону. И нас просто довели не туда. Я смотрю, а нам вообще не варик. Мы начинаем идти вдоль. Там какие-то катера плавают, дроны, вертолет летит. Я ничего не достаю, ни телефон, ни камеру, потому
Тобто він розповідає про те, що він зробив незна... неймовірне, там стріляли, людей вбивають дорогою. Там за весь цей час дорогою вбили там двох чи трьох. Був епізод, коли там когось застрілили із мачете, там по кількох трохи постріляли з яким, якимись гумовими кулями. Так, щоб кого-небудь тупо вбивали навмисно, то такої фігні тут взагалі не було за цей весь час. І він розказує, що його там, що там стріляють. По ньому ж не стріляли, ніхто по них не стріляв дорогою, нікого вони там не зустріли, ні з яких прикордонників. Він там йшов сім кілометрів з картами, розбирався з картами і з тими. Неймовірно, це ж просто подвиг! Людина сім кілометрів пройшла по карті. Ви можете в це повірити? Це, бляха, не знаю.
Злітати в космос і назад, висадитись на місяці, задача простіша, ніж от пройти по хлопцю по карті. І, е, <laughs> і що? І по ньому ж, і, і ще він додав, що там стріляють, що там немає, що там гірше, ніж в Північній Кореї. Звідки ти знаєш, як в Північній Кореї? Ти там був в тій Північній Кореї? Чи ти, не знаю, досліджував то питання, як там люди в Північній Кореї живуть? Що ти взяв, що в Україні гірше? В Україні гірше жити тільки таким хлопчикам, як ти, який без мамки нічого не може. Який завдяки тому, що інші розумні хлопчики створили оцей ютубчик, він назбирав там якоїсь величезну аудиторію, а в нього аудиторія дійсно величезна, в нього один і вісім мільйона підписників. один і вісім мільйона підписників. І один і вісім мільйона підписників побачать оцю от жалюгідну картину. Побачать оцього е, маминого хлопчика, який е, без мами, не знаю, як, він, як його мама тільки сюди відпустила, не уявляє. Е, може, мама його і підвезла. <laughs> І, і по цей бік мала би зустрічати, казати, хлопчику, іди сюди, мамка тут. Як він тепер по цих Європках буде жити далі, я не уявляю. Бо якщо в нього така багата уява про те, що в Україні відбувається таке жахіття, що там немає ніяких цих свобод, що там якась диктатура. Та яка диктатура? В нього якась тільки мамкина диктатура. Бо, бо хто там йому що міг там диктувати? Він тут, до речі, ще згадує про демократію щось.
Потому что сыкотно, что если вдруг нас ловят и достанут все вот эти вот кадры, мои разговоры, то будет полнейшая пи***. А я уже был в Т Ц К. И после того, как я был в Т Ц К, вы сами понимаете, это, ну, очень страшно. Очень страшно оказаться там еще раз. Очень страшно. Потому что там ты понимаешь, что твоя жизнь для них, она ничего не значит. Просто как вот, вот просто мясо, очередное мясо. Им насрать на украинцев, им насрать на граждан. Особенно на простых работяг.
Но богатые и депутаты, они
Что? Шо-шо? Шо-шо?
Ну от, про Т Ц К розказав. Люди наслухаються про те, що в Т Ц К там відбувається дідько зна що, що там них, і на них там, не знаю, що їхнє життя нічого не варте. Ну, ну звичайно, можна послухати е, і поспівчувати. Але в Т Ц К точно зовсім не так страшно, як, як оце він розповідає. Мій брат був в Т Ц К, в Т Ц К три рази і нічого, якось вижив. І щось воно його ніфіга не налякало. Він далі сидить в Україні, і йому там норм, йому не треба звідти нікуди валити. Як валити із Т Ц К, він знає, і з військової частини теж. Тому Для нього то не проблема продовжувати життя в Україні, тому що ті, котрі там ловлять, і ті, котрі кудись там доправляють, ну вони зовсім не такі, які, як розповідає цей хлопчик. Тому що варіантів відпетляти від того всього маса. Якщо ти не хочеш, ти не будеш того робити. І ніхто тебе того не заставить робити. Ніхто з тобою не буде там якось поводитись так, щоб це загрожувало твоєму життю. Інша справа, що коли ти туди попадеш, після того, як наслухаєшся таких хлопчиків, таких маминих хлопчиків, то ти реально там будеш боятися дихати, мабуть. Тобі буде здаватися, що там з тобою зараз не знаю, що зроблять, що вони там тебе, ну, не знаю, про зґвалтування вони якісь не розповідають. Не розповідають про страшні речі, про те, що там, ой, як страшно, там це, ви не, не уявляєте собі, як там страшно. Якби ви могли уявити собі, там, як там страшно, а так ви не можете уявити собі, як там страшно. От щось приблизно така якась розмова. І коли ви слухаєте про цю всю фігню, звичайно, людина, вона вміє блювати, коли інші блюють біля неї, в неї викликає якусь блювоту, коли про її, про якусь гидоту розповідати. В людей багата уява. Тобто вони дуже гарно реагують на слова, і мозок їхній домальовує ту картину. І коли ви слухаєте от такі от розповіді, то не дивно, що потім хлопці в двадцять три рочки їздять з гранатами в кишені. Бо вони думають, що це в них єдиний шанс в їхньому житті, а якщо їм не вдасться, то вони е, більше жити не хочуть на цьому світі. І от такі от, як оцей от із один і вісім мільйона підписників, він, от, він якраз той, котрий винен. Відповідальність лежить от на таких, як він, на тому, що хлопці так драматично бачать цей світ. Тому що хлопець в двадцять три роки, молодий хлопець, це просто машина для вбивства. До нього підходити страшно, навіть коли в нього просто голі руки. Але цей хлопець має просто підготуватися до зустрічей із, до таких ситуацій. А це ж дуже просто. М'язи на них наростають просто як не знаю що. Треба їсти і робити вправи. Їсти і робити вправи. І на ньому виросте така гора тих м'язів, що до нього підходити не можна. Бо якщо ти попадеш під його удар, то тебе винесуть вперед ногами. І це може зробити кожен хлопчик із собою. Особливо молоді хлопчики, тим, котрим там вісімнадцять-двадцять років. На них ті м'язи під тою кількістю тестостерону, який у них є, вони просто наростають, ну, неймовірними темпами, в неймовірних кількостях. Це я вам розказую як сорокап'яти чи сорокасемирічний дядько зараз. І я е, реально почав займатися там якимись вправами тільки після початку війни в чотирнадцятому році. І от м'язи на мені наросли. Тобто я можу таскати на собі, ходити, підтягуватись і всю іншу фігню робити просто в якихось неймовірних об'ємах. Ні одна жінка стільки не стягне, як стягну я.
Тому кожен може це зробити. Замість того, щоб розказувати, що ти можеш щось зробити з собою, що ти можеш навчитися, що ти можеш там подосліджувати, що це все не якийсь там rocket science, що це щось не є чимось таким неймовірним, що воно тільки для обраних годиться, а для простих смертних ні. То ну, замість того, щоб таке розповідати, він несе оцю ахінею. В нього в голові нічого немає. І якщо слухати ось таких дегенератів, то решта хлопчиків в Україні залишаються якимись кошенятами, яких може образити кожен, які всього бояться, які просто живуть як ті хробачливі русні, русня в тій Росії. Їм тюрму відкрили, а вони в ній далі сидять. Вони як блохи в банці. Блоха, яка накрита кришкою у банці, вона стрибає, вдаряється в кришку і, і, і падає назад. І їй треба недовго часу зрозуміти, щоб стрибати не вище кришки в банці. І коли кришку в банці зняти, блоха продовжує стрибати, але з банки вона не вистрибне. От такі блохи у банці в, в Росії, і от такі от українці такі самі. Їх інші українці навчають, як бути блохами, блохами в банці, як вони навчають, як знати свої межі. Це та сама ситуація, як і з рабами тут в Сполучених Штатах. Рабів звільнили, їм дали свободу. Що раби зробили? Що зробило тут чорне населення? Воно переїхало в ті штати, де не було ніколи рабовласництва? Ні, вони залишились там, де вони були. Вони далі нарвалися на ту сегрегацію. Вони їздили на різних, в різних частах, частинах автобуса, вони ходили в різні навчальні заклади для чорних, чи там для кольорових і для некольорових. Замість того, щоб просто звалити з кінцями і від цих придурків, які з вами от таке робили, вони посеред них залишилися. І вони ще від них вимагали далі, щоб вони там якось до них ставилися самі по собі. То треба було просто забрати все своє і звалити від них. І ніколи більше з ними не спілкуватися, і з тими дегенератами, які вас позбавили свободи. А ви там залишились. Такі самі ті всі в тій Сосії, і такі самі українці от зараз получають. І вони навчають один одного, як боятися, як не розвивати свої можливості, як надавати якогось драматизму ситуації настільки, щоб не могти абсолютно нічого зробити із своїм життям. Ага. Або в його випадку він хоче показати, який він подвиг зробив. Будучи дорослим чоловіком, він водички з-під крана не може попити. Він не знає, що ні чорта йому не буде, що та водичка в кранах в, в тій частині, в гірській частині Карпат, так вона чиста. Вони її, мабуть, навіть і не хлорують. Вони її прямо беруть тих з якихось гірських потічків. І вона чиста, і вона приємна на смак. А він просто, поживши в своїй тій Одесі, не знає. І він не, не, Він е, пробує, куштує ту воду на смак, але він не, в нього немає здібностей для того, щоб розрізняти на смак, яку воду можна пити, яку не можна пити. І він, бачиш, такий зневоднений, там, не їв, там, не знаю скільки днів. Ну, мені ригати хочеться. І е, якщо Україна буде далі продовжувати думати от тако саме про себе, як оцей мазафакер, ви всі будете там мазафакерами. Вам нічого, крім рідної мамки, світити не буде. Так що робіть щось з собою. Не слухайте придурків. Ну і зустрінемося по цей бік кордону.